Я просто хочу їсти некорисне, солодке, фастфуд і не набирати вагу. Я просто люблю смачненько поїсти. Я просто люблю переїдати. Якщо якась фраза вам відгукнулася, то це відео для вас. В цьому відео я розкажу, чому хочеться їсти лише некорисне, чому хочеться переїдати, як не набрати вагу та як не шкодити своєму здоров'ю. Якщо ваша головна думка «я просто хочу їсти некорисне і не набирати вагу», тоді вам потрібно перестати переїдати. Оскільки набір маси тіла відбувається тоді, коли людина споживає більше, ніж необхідно організму для свого життєзабезпечення. Це не залежить, чи споживаєте ви функціональну, якісну, хорошу їжу, чи ви їсте лише некорисне. Коли хочеться їсти лише некорисне, це трішки про супротив, особливо супротив системі, нав'язаним стереотипам та коментарям, можливо, інших людей стосовно того, як ви харчуєтесь. Коли є таке відчуття супротиву, то, скоріше за все, ви пробуєте якийсь час себе обмежувати або харчуватися правильно, але потім все одно зриваєтесь на так звану некорисну їжу і не можете зупинитися. Або підсвідомо думаєте, що все одно в якийсь час доведеться кинути цю їжу і хочеться нею переїдати, поки є така можливість. Особливо це актуально для людей, зовнішність яких або харчування яких хтось коментує часто чи інколи. Або вже з'явилася тривожність щодо харчування, оскільки навколо дуже багато інформації про те, як потрібно харчуватися, які продукти погані, які хороші, і через це виникли думки, чи правильно я харчуюсь, і тоді виникає бажання просто все кинути, оскільки це таке навантаження на психіку, і просто йти в усі тяжкі. Якщо це дійсно такий внутрішній супротив, і ви переїдаєте через те, що обмежуєте себе в якийсь момент, або на вас хтось тисне, тоді потрібно це, по-перше, помітити і сказати собі: так, у мене виник такий тиск, у мене виник супротив, але моя мета – їсти те, що я хочу, але не переїдати. Для цього потрібно по-справжньому дозволяти цю їжу. Якщо вам хочеться їсти лише некорисне, спробуйте харчуватися лише цією їжею один, два, три дні. Поспостерігайте за своїми відчуттями. Скоріше за все, коли ви повністю приберете почуття провини, вам не буде хотітися їсти цю їжу в такій кількості. Вам захочеться вже з'їсти щось більш функціональне, можливо, салат, або, можливо, якусь іншу їжу, яка буде не лише вас насичувати, але і давати відчуття легкості в шлунку, оскільки все ж таки фастфуд, наприклад, не дає такого легкого відчуття. Ще один важливий момент. Якщо ви протягом дня не добираєте необхідну кількість калорій, оскільки думаєте, що так, я ввечері сяду переїдати сто відсотків, то тоді ви неначе легалізуєте це вечірнє переїдання. Саме тому потрібно забезпечити своє харчування протягом дня, для того, щоб організм не покривав дефіцит кілокалорій ввечері, не провокував переїдання. Якщо я буду їсти лише некорисне, я точно наберу вагу. Насправді, я знову повторю про те, що вага зростає, коли людина споживає більше, ніж необхідно.
А найчастіше це відбувається через заборони, підсвідомі, несвідомі. Навіть якщо вам здається, що ви собі дозволяєте цю їжу, але якщо ви потім відчуваєте, що це неправильно, або починаєте себе картати, то скоріше за все ці підсвідомі думки, вони вплинуть на те, що ви будете переїдати і далі. Наступний момент – це вирішення якихось психологічних проблем завдяки такій їжі. Це може бути як і позбутися якихось некомфортних емоцій, так і наказати себе такою їжею. Інколи такі дії можуть бути також підсвідомими. Наприклад, як це може маскуватися? Ви пішли кудись, поспілкувалися з людьми, і вам здалося, що вас негативно оцінювали, або на вас не так подивились. Ви відчули, що ви недостатньо розумні, гарні тощо, тобто почуття недостатності. Тоді виникає такий компенсаторний механізм. Або просто забути це, або навпаки наказати себе, ось я такий поганий, і я ще й зроблю ось це, щоб повністю себе добити. Тому, коли ви споживаєте таку їжу, після того потрібно запитати себе, в чому мені допомогла ця їжа, як я себе почуваю після, чи настає якесь полегшення, чи навпаки почуття провини, для того, щоб дослідити насправді, чому хочеться переїдати цією їжею. Наступний момент – це підсвідомо собі нашкодити. Наше тіло, воно формується завдяки тому, що ми споживаємо. І якщо ми споживаємо лише їжу, яка не містить корисних речовин для нашого організму, ми починаємо хворіти, ми починаємо почувати себе погано і так далі. Тому тут потрібно з'ясувати, чому я хочу собі нашкодити. Це вже більш психологічна проблема, і тут варто звернутися до профільного спеціаліста. Я просто люблю смачненько поїсти. Це ще один момент. Коли ми намагаємося змінити харчування, то часто приходить думка, що потрібно змінити абсолютно все, звикнути до цього, і потім все буде добре. Насправді так не буває. Якщо вам не смачно, то ця їжа ніколи не буде основою вашого раціону. Звичайно, що фастфуд завдяки тому, що туди додано багато різних компонентів, підсилювачів смаку і так далі, він деяким людям здається набагато смачнішим. Тому головне завдання – зробити іншу їжу для себе теж смачною, тобто вживати трішечки більш функціональні речі, але зробити їх смачними. Наприклад, зробити домашній бургер, але додати туди більше, наприклад, овочів, або з бургером з'їсти салат. Завдяки цьому організм отримає більше корисного, ніж ви би харчувалися лише фастфудом. Якщо немає часу готувати чи бажання. В даному випадку спробуйте також зробити маленьку зміну, наприклад, зробити сніданок лише повноцінним, здоровим, з'їсти яйця, якісь овочі, цільнозернові каші або цільнозерновий хліб, фрукти. А інші прийоми їжі нехай поки залишаються фастфудом, якщо вам важко від нього відмовитись, і ви будете переїдати, якщо від нього відмовитись. Тобто знайти для себе альтернативи швидкого приготування лише одного прийому їжі. В суспільстві багато міфів стосовно того, як худнути. Зазвичай хочуть прибрати все-все-все некорисне, суттєво зменшити кілокалорії, але це працює лише тимчасово. Потім все одно відбувається повернення до старих звичок.
Тому головна мета – змінити мислення і розуміти себе, чому я хочу вживати саме цю їжу, що вона мені дає, які потреби закриває на сьогоднішній день, як мені балансувати між цими потребами і все-таки здоров'ям, оскільки ніхто не хоче хворіти. Ми не можемо нехтувати фактом, що наше здоров'я залежить від того, що ми їмо. Тому потрібно знайти собі баланс і прибрати тиск суспільства, не слухати, що вам радять, як коментують те, що ви їсте. Також в описі до цього відео ви знайдете безкоштовну брошуру про те, як дослідити свою харчову поведінку, чому вам хочеться лише некорисного, ставити собі правильне запитання та знайти відповідь.